Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 4 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Може на всі 100 відігратися, може частково, може в когось взагалі не програтися, тому що це загальний розклад. Овни, карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, які вам дуже важко на собі нести. Карта говорить, що вам їх потрібно розподілити і не все на собі тягнути, тому що це може дуже негативно вплинути на ваше здоров'я, особливо в плані от спини. Тому обов'язково розподіліть обов'язки, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Не тягніть все на собі. Всі грошей не заробиш і всіх справ за один день не переробиш. А здоров'я може постраждати. Тому розподіліть обов'язки, все самі не робіть. Тельці. Для тельців випадає рицарь мечів. Карта говорить про якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння, про якісь несподівані поїздки. Карта говорить про те, що вам потрібно навчитись контролювати свої емоції, щоб просто уникнути будь-яких конфліктних ситуацій. Да, бувають ситуації, де потрібно буде активно відстояти себе і захистити себе або когось із своїх рідних і близьких. То, звичайно, тоді вперед, будьте сміливими, впевненими в собі. Але якщо виникають якісь суперечки з друзями або ж з вашими рідними, то бажано уникати всіх оцих конфліктів. І намагайтесь також уникати конфліктів із вашим керівництвом. Близнюки. Для близнюків гарна карта, десятка кубків, щастя, радість, задоволення від усіх подій, які відбуваються в вашому житті, досягнення вашої мети і успіх у всіх ваших справах і починаннях. Для вас день прийде дуже гарно, ви будете радіти від всього, що з вами відбувається. Раки. Для раків випадає трійка пентаклів. Карта говорить про якісь нові проекти, якісь нові починання, нові можливості, про якусь творчу роботу, яка принесе вам гарний настрій. Робота дуже сильно буде подобатися і також буде приносити вам непогану винагороду. Звичайно, ви очікували трошечки більшого, але все ж таки ви будете задоволені тим, що ви отримаєте. Леви. Для левів випадає п'ятірка пентаклів. Карта вас попереджає про те, щоб ви не витрачали зайвих коштів, бережно відносилися до своїх коштів, особливо не робили занадто дорогих покупок, про які можна потім буде пожалкувати. І це може бути із-за того, що на щось важніше гроші були потрібні, а можливо просто покупка окажеться там поламаною, і щось піде не так, як треба, і так далі. Карти говорять про те, що купуйте все саме необхідне і зайвого не витрачаємо. І якщо ви потребуєте допомоги, то обов'язково попросіть її. Не бійтесь просити допомоги, вам її обов'язково нададуть. Діви. Для Дів випадає вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що вам доведеться в цей день дуже багато і активно працювати, показати свою майстерність і те, на що ви здатні. Карта говорить, що ви на вірному шляху, у вас обов'язково все вдасться. Головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям. І якщо у вас буде гарна можливість навчитися чомусь новому, то обов'язково такою можливістю скористайтеся. Ваша праця обов'язково буде винагороджена. Терези. Для Терезів випадає старший аркан смерть. Карта говорить про зміни і серйозні трансформації у вашому житті. Взагалі ця карта, вона, дивіться, закликає вас відпустити своє минуле і впустити щось нове в своє життя, не боятися цих змін. Ви отримали досить уже уроків для того, щоб розпочати новий етап у своєму житті. Також ця карта віщує для вас захоплюючі часи, і боятися цієї карти не потрібно, тому що це зміни, і ці зміни будуть в кращу сторону. Скорпіони. Для скорпіонів випадає королева пентаклів. Карта говорить про допомогу в фінансових питаннях. Також карта говорить у якійсь важливій справі допомогу від впливової жінки. Буде дуже багато справ, з якими ви з легкістю впораєтеся. Головне, не дозволяйте собою маніпулювати, і на вас буде чекати успіх у всіх ваших починаннях. Стрільці. Для стрільців випадає Верховна Жриця. Карта говорить про якісь секрети, про якісь таємниці. Карта говорить про відкриття якихось таємниць. Також карта говорить, щоб ви, так як може бути якась прихована інформація, ви перевіряли, що підписуєте, обдумували, кому ви що розповідаєте, щоб потім цю інформацію проти вас не використали. Особливо дивіться, якщо ви сумніваєтесь в якихось паперах, обов'язково порадьтеся із спеціалістом. Наприклад, сходіть до юриста і так далі, якщо якісь є важливі такі питання, і ви в чомусь сумніваєтесь, там підписувати чи не підписувати. Обов'язково перевіряйте будь-які дані, тому що тут виникають якась прихована інформація і серйозні таємниці. Обов'язково довіртесь своїй інтуїції, вона вас не підведе. Козероги.
Для козерогів випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження, які на вас чекають в цей період. Карта говорить про те, що от щось буде не вдаватися. Ви можете якусь роботу зробити, наприклад, якісь проблеми зі здоров'ям, наприклад, якась травма і так далі. Наприклад, можливо, там зламалося авто, можливо, нема з ким діток оставити. Не можете от якісь є певні обмеження. В роботі там не можете щось зробити, бо нема світла чи не працює комп'ютер. Тут будь-які можуть бути перешкоди, які виникатимуть на вашому шляху. Але ні в якому разі не розчаровуємося, все в ваших руках і вам усе під силу. З будь-якої ситуації завжди можна знайти вихід, якщо вірите в себе, в свій талант. Водолії. Для водоліїв випадає гарна карта, дев'ятка кубків. Карта говорить про гарний настрій, гарні новини, можливо, гості будуть якісь для вас неочікувані, але ви їм будете дуже раді. Також ця карта говорить про здійснення ваших бажань, досягнення вашої мети. Дуже гарна карта, день прийде досить гарно і позитивно для вас. Рибки. Для рибок випадає старший аркан вежа. Карта говорить про руйнацію якихось ваших планів. Щось піде не по плану, щось зруйнується, можливо, якісь поломки, якісь невдачі на вашому шляху можуть виникати. Але ні в якому разі не розчаровуйтеся, шукайте в усьому плюси. А можливо, воно на краще, що ви не встигли із-за якоїсь певної поломки в якесь певне місце, тому що там могли виникнути якісь серйозні проблеми і так далі. Будь-якої ситуації, або просто ті плани могли вам не дати того результату, на який ви очікували. Перш за все, коли щось руйнується, не впадайте в відчай і передивіться плюси і мінуси з цієї ситуації. Все, що не робиться, все робиться на краще. Пам'ятайте про це перед тим, як панікувати і розстраюватися. Я бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До зустрічі!